Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі буде моя розповідь про красуню Astrid Gräfin von Hardenberg. Це є шраб, і в мене воно росте з 20-го року. І цьогоріч я, <laughs> скажімо так, балансую на межі викинути, чи то посадити не можна викинути. Ось, розповім чому. Цьогоріч, ось, оце єдине перший такий кадр, це було з червня, а наступний кадр, який ви бачите зараз, це вже серпень. Вона повністю мені, якби, ну, перша хвиля в неї повністю зіпсувалася. Ото там пару квіточок мені вдалося показати, чи то кущеві вдалося показати і розкрити, і все. І потім просто суцільно кущ зігнив. Причому я б не сказала, що в нас це літо, і цей травень, і цей червень був дощовий. Ні. Взагалі ми дивувалися, наскільки сухий травень, наскільки сухий червень, наскільки сухе літо для нас, для Львова, для Львівщини. Ну, Львівщина велика, окей, для Львова. Дійсно було досить-досить незвично. Спеки аж такої затяжної не було. Було 2 тижні дуже сильної спеки, там 30, поза 30, дуже сильної для нас, звісно, для південних регіонів, для Закарпаття. Це не надто сильна спека, але було. І ось я просто була вражена, як мені перша хвиля раз і все, і зникла, повністю зігнила. Дуже я мала надію на другу хвилю. І ось по кадрах видно, що надія ця була обґрунтована, виправдовувалася. Кущ просто неймовірно підріс. Дуже гарно наріс, дуже можливо, тому що він не потратив сили на розкриття квіток з першої хвилі, бо там теж було немало пуп'янків, можливо. А можливо, не знаю, просто зміцнився дуже гарно. І ось я сказала, що я 20-го посадила. Так, початково я її посадила восени 20-го року. Але минулоріч, у 22-му році восени, я її пересадила в дещо інше місце. Там само фактично, тільки трішечки вище, бо в попередньому місці був застій води і так. Були такі періоди, коли там просто стояла кілька днів вода, і це погано для троянд, тому я переробляла те місце, міняла ґрунт, підсипала, насипала, і потім знову садила туди троянд, і цього року там вже не стояла вода. <laughs> Можливо, тому що не було таких заливних періодів затяжних дощових. Нове ж місце зовсім недалеко, там 3-4 кущі від попереднього, її абсолютно воно до того часу навіть не було заливне, тобто таке вище на підвищення.
І все, і кущ просто став розкішний. На другу хвилю я просто ходила кругом нього, як кіт кругом молока чи кругом сметани. Просто неймовірно. Скільки пуп'янків, думаю, ого, оце як заквітне, оце буде чарівність, оце буде неймовірно. І так, вона все ж таки тішила. На другу хвилю вона мені показала багато квітів, досить багато квітів. Я встигла намилуватися її неймовірною декоративністю. Її квіти дуже цікаві, і ось навіть камері вдалося передати оцю таку двоколірність. Ви бачите, як зсередини оця лівіша квітка, як вона світиться, аж ніби світиться, бо зовнішній віночок пелюсток, він помітно темніший, ніж серединка. І це щось неймовірне. Кажу, це вживу так, вживу ще краще, звісно. А на камеру це теж оцей ефект, він дійсно передався. І це можна ходити і оглядати ту квітку. Це з тих сортів, де я просто можу ходити біля квітки там не раз, не два і не 10, мабуть, на день. Ходити, крутитись просто кругом одної квітки і так, і сяк, і розглядати під кожним кутом. А ще ж може протягом дня мінятися хмарність, чи то міняти взагалі погодні умови. Це ще додає якихось додаткових таких якби штрихів чи мазочків до тої краси. І ось я дуже надіялась на другу хвилю. І вона мене, в принципі, потішила. Так, все ж таки вона тривала не так довго, бо там ця квітка, як і багато хто з вас, я думаю, вже помітив по своїй, в кого вона росте. Все-таки вона не витримує затяжної вологості, вона досить швидко псується. Але ось тут пощастило. І вона не витримує спеки в мене. Що робила спека? Це ось оці квіточки, які були в кадрі. Вони не сплавлялися, зовнішні пелюстки дещо припікались, але квітка просто швидше опадала. Ось такого, що прямо... Я просто згадую, які ж у мене сорти є, що от просто взяли і поплавали з пелюстки. Ну, є зовнішнє, видно, все ж таки сліди сонечка, сонячної активності. Але кажу, просто це було так, що вона набагато швидше осипалася. Та ти торкаєшся і все, вона облетіла. Тобто сьогодні вона була прекрасна, а завтра все. Чи то вчора була прекрасна, сьогодні вже все. Тому то сонце пришвидшувало її опадання, відцвітання. І то зовнішні пелюстки теж псувалися. В мене вона дуже гарно замульчована. Я знаю її властивість, що її треба напоїти перед спекою дуже-дуже добре. Я це робила, але все одно не допомагало аж так. Та попри все, вона все одно мене от на другу, саме наголошую на другу хвилю, бо перша хвиля повністю пропала. І якби я, наприклад, от слухала би я когось, і хтось дуже хвалив цей сорт, і я купила собі, і мала дуже велику надію, що ось він мене ось-ось потішить, ось він зміцнів, ось потішить. І тут раз, якийсь там вже рік, і цілком перша хвиля зігниває. То я би була, мабуть, дуже розчарована тим блогером. <laughs> Тому я вам скажу так, що в мене от цьогоріч просто я теж була вражена, бо не було до того такого, що я от повністю всю хвилю втратила і не побачила її квітування. Цьогоріч таки це сталося. Але ж я цьогоріч і не обробляю тими такими, ну, сильнішими, міцнішими препаратами. Все-таки біо, ну, навряд чи він дуже сильно справиться. Є в мене деякі такі Роздуми про біо якось ще теж підготую. Але просто хочу показати, що вона і буває красивою. І ось доходимо до того, що я все ж таки скажу це, <laughs> що це, мабуть, що ну, цей сорт дуже гарний, я дуже люблю. І ось я завжди кажу, бути чи не бути, продовжувати чи не продовжувати, і хочеться, і колеться, і ніби й хочеться її лишити, але ж багато вона мені не дає аж так. Але з іншої сторони, я просто люблю її колір, дуже прекрасний колір, і просто неймовірні, навіть пахощі, от неймовірні. Мабуть, що на наступний сезон я її все ж таки спробую зрізати собі вазу, особливо, якщо я бачитиму, що йде спека якась чи дощі, от все, вона напіврозкрита, я її собі зріжу і буду хоча б в себе в вазі милуватися. Можливо, вона довше стоятиме. Але, якщо я би так казала, мої такі спостереження, рекомендації, якщо місце, ну, обмежене і хочеться все-таки красуні, які от беззаперечно будуть тішити, не будуть там дуже примхливими до погодних умов, то ця красуня, ну, не підпадає під ці параметри, що вона безпроблемна. Хворіла і борошнистою росою, і ось п'ятнистість якась, взагалі така дивна якась п'ятнистість, ніби не схожа на чорну, але от все листя зовсім, ти підходиш певний момент до куща, квіти є, але листя таке зовсім негарне і повністю псується весь загальний вигляд цього куща. Але все ж таки, попри все, кущ дуже просто, неймовірно наріс. Я навіть ще здивувалася, що, рахуйте, я ж її пересадила минулоріч восени, і кущ вперше я побачила, який він може бути потужним. Він мені попередні роки таким не наростав. Все-таки, навіть коли вона пересаджена, і я ж її обрізала при пересаджуванні, я не лишала ті пагони. Але ні, виходить, якщо місце вгадала, все. Вона просто наростила величезні такі довжелезні пагони, густий, густючий кущ. Дуже гарно, дуже гарно. Я була дуже втішена саме таким розміром куща на другу хвилю. Ну і загалом другою хвилею потішена була. Та, мене вона потішила все ж таки, попри всі такі зауваження, нюанси. Чому? Тому що в мене, ну, досить багато троянд, поза 200, я вважаю, це багато. Може, як на які мірки, але, ну, для мене це багато, я вважаю. І, відповідно, я мала дуже багато чим насолодитись. І так, ці я теж встигла. Якби в мене було з десяток, і вона була там в тому десятку, так, я би хотіла би все ж таки довше, триваліше нею насолоджуватись, бо я би, ну, не встигла би насолодитись. Так, вона мені би швидше набагато облітала, відцвітала, псувала себе. Але якщо мати дуже багато, тобто все одно якісь красуні тішать, то ця теж може бути. Ось так, ось такі відгуки, ніби як <laughs> і не надто позитивні, але й не надто негативні. Але це все якби мої відчуття і мої такі, ну, спостереження. Так, як я це бачу, так я вам розповідаю. А ви вже дивитесь, вирішуєте, чи вам підходить таке, чи ні. І все, і ось були такі суцвіття.
Ось ніби дивишся, суцвіття прекрасне, цілий вінок квітів. І ось воно гарно виглядає. Навіть пуп'янок виглядає дуже гарно, а коли воно відкривається, все, воно дещо підпсути. Тому таки то вона дуже така примхлива, примхлива красуня. Примхлива, має свої переваги і має свої недоліки. А вирішувати, як завжди, індивідуально. І ось буду вдячна за ваші коментарі, в кого вона показує себе просто якомога прекрасно. Буде цікаво мені почути. Можливо, дійсно їй треба такий догляд, дуже такий, ну, цільовіший, і так обробляти і від тих ботритісу, і від п'ятнистостей, можливо, їй треба більше. Та вона в мене в вересні вже була повністю, повністю голена, третя хвиля навіть там, ну, не було мови про третю хвилю, але пагони були зовсім голі. Там. Правда, досить гнучкі, пригинати буде легко, я припускаю, цю красуню на зимівлю. Ну, то і це з тих сортів, коли камера просто дуже любить і крутитися біля неї, тому в мене і відео, і світлин я наробила цієї краси. То дуже-дуже гарно. Пуп'янки дуже темні, вона це тим чи цим теж приваблює зір і погляд. Дякую вам за увагу, буду чекати на ваші відгуки, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!